Добрий день, everybody! Їдемо сьогодні в офігенну хатиночку у Карпатах. Знаходиться вона у Косівському районі, селі Снідавка. Дорога в нас зі Львова зі всіма тими перекусами, хот-догами на заправках зайняла чотири з половиною години. дев'яносто п'ять відсотків всієї дороги дуже добра і проїде будь-яке авто. Але останні п'ять – це, як ви бачите, така ґрунтова дорога, але та як у мене повнопривідний джип, то з легкістю добираємось на ньому.
Можемо заїхати, щоб забрати.
Сьогодні у нас буде огляд хатинки у Карпатах, яка називається Хатинка. Хатинка. Хатинка називається Gregit. Ось позаду мене це відновлена а, стара гуцульська хата. Ось так вона виглядає ззовні. Тут, в принципі, це стара хата, а от там, бачите, там, де згонти оброблено, то це там душ і добудова. Ідемо дивитися. Ось такий гарний забор, такий гуцульський. Я люблю такі детальки всякі. Головна фішка цієї хатинки – це парабабам-бабам! Вівці! Вони просто ганяють повсюди. Дивіться, і перестрибують забор. Ей, мала, ти з якого району сюди приперлась? Я не поняв. Десь таким виразом обличчя, перепрошую, мордочок, вони мене зустріли. Не вдалося їх зловити, ні погладити, ні нічого, тому нашу розмову з ними відкладаю на трішки пізніше і показую вам далі, як виглядає хатинка. Другий скарб цієї хатинки, чому я сюди приперлась, це ось така дерев'яна ванна. Я насправді слідкую за цією хатинкою давно і читала, що, здається, власник сам ту ванну робив. Блін, це як з Пінтересту, виглядає просто топ.
We only said goodbye with words. I died a hundred times. You go back to her and I go back to, I go back to.
Пиши в коментарях, як тобі ванна. Став великі пальчики вгору, щоб підтримати україномовний контент. І, звісно, підписуйся на канал. Далі буде багато цікавого. З тераси також можна зайти в душ. Душ з таким прозорим вікном. Прикольно митися і дивитися на гори. Не прикольно, коли хтось стоїть і дивиться, як ти миєшся, але так як там сусіди геть далеко, і тільки вівці можуть дивитися за тобою, то я відчувала себе цілком в безпеці і приватності.
Ну що, погнали всередину, відкриваємо перші дерев'яні двері, потім у нас ще одні є скляні. Одразу скажу мінус, що вони трохи пропускають холод. Всередині в нас перша ніби кімната, це і зал, і кухня, і в нас тут є такий обідній столик і камін. Камін розпалювали абсолютно без проблем, легко, і він справді обігріває хатинку. Якби ще не були шпари в дверях, то взагалі без питань. Що в нас на кухні? Є кава, чай, декілька різноманітних приправ, сіль і такі елементи гуцульського стилю, як от косівська кераміка, мені дуже-дуже сподобались. Ну гляньте, це просто витвір мистецтва. Також є холодильник, обідній столик з чудовою панорамою на Карпати. Маєте мені повірити, бо туман. А це у нас душ. Мені сподобався тут такий вмивальник, який зроблений з ночв. Я дивилась також, що власник його сам і робив. Коли є світло, то і працює і душ, і є тепла вода. Це просто кайф з таким виглядом на гори. Абсолютно нікого немає, ти собі в теплій водичці, тому я дуже прокайфувала.
І на другому поверсі ось там спальня. Як на той другий поверх залізти, це оця драбинка.
Реально лізеш наверх і згадуєш дитинство. Завжди спала на двоповерховому ліжку на другому поверсі.
Чікс, вилазимо, і ось у нас таке ліжечко з самого верху. Тут капець як тепло, якщо чесно.
Постіль чиста і приємна. І загалом круто, що тут відкривається вікно. Якщо дуже жарко, то можна собі відкрити і не паритись, тому що з пічки воно, ото, знаєте, завжди тягне наверх і зверху тепло, знизу холодно. Тому нормас. Капець люблю хатинки без сусідів, бо тут можна реально нормально виспатися.
Так, вартість такої хатинки три тисячі гривень за добу, а після Нового року, мені здається, що вони писали, що буде три тисячі п'ятсот. Так, щоб ви собі планували, мали на увазі.
Ще хочу трішки показати, як ми готуємо собі в горах, коли немає світла. <laughs> А його зараз дуже часто немає, як і в містах, так і в горах. Тому дивіться, щоб в хатинці був газ. Тут газова плита, тому ми собі без проблем готували і каву, чай, сніданки, вечері і обіди. Оскільки до міста чи села в кафе, то все-таки трохи далеко і було в ламіну їхати в цивілізацію, коли ти валиш на край світу, щоб побути, побути без нікого.
Як кава класно цей димиться.
А на вечір захотілося зготувати пасту. Ділюсь своїм рецептом: це шампіньйони, шпинат, сир дорблю і глінтвейн. Це мій улюблений зимовий напій. Беру часто напівсолодке вино, апельсинку, не доводжу до кипіння, кидаю апельсину у вино, можна трохи розбавити і водою, якщо хочеться, гвоздика, кориця, бадьян обов'язково. І це все щастя ще чуть-чуть залишаю, щоб воно там разом оце потушкувалося, назвемо це діло так. Зимою прикольно, смачно, зігріває. Пасту посипаю ще зверху пармезаном. Дуже смачна. Світла знов немає, тому в нас романтична вечеря при свічках із глінтвейном.
Прийшли до вівців, спеціально їздили на базар з їм за капустою. Вони до нас не хочуть підходити. Таку відстань п'ять метрів, вони дивляться на нас, ми дивимося на них, ми робимо крок, <laughs> і вони від нас тікають.
Дякую всім, хто додивилися відео, коментуйте, ставте великі пальчики угору та підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячна за підтримку. Хе-хе.